Мирось, будь ласка, не кипішуй. Просто не кипішуй.
Давай я зроблю. Ні, давай я зроблю. Просто я така є, я дуже імпульсивна, я зразу тако говорю прямо в очі, що мене нервує. І коли я бачу, що вони якусь діч роблять, я кажу, та що ви робите, так не роблять. Але це не означає, що мені в той момент некомфортно, не окей, всі, і в мене є мільйон нюансів, які харять, напевно, їх, просто вони не вміють так сказати прямо, як вмію це зробити я, і все.
Іди подивися нашу масу, вона, ти знаєш, яка наша йде саме вона стоїть, щоб нашу не свіснули.
Ну, конечно, ну, конечно, знаю, Саша.
Все, іди подивися, і що там. Давай я з тобою схожу глянем.
Ну, пошли.
Все не пішло не по плану, коли, а, знаєш, вже а, голку в сраку пхають, е, перепрошую, час піджимає, е, і е, витаскують вони ганаші е, з холодильників, з морозилків, з шокерів.
Боже, як його катать?
Що, погано?
Конечно. Диви, яке воно, Коля.
Це ганаш? Е, а воно е, як не ганаш, ну він не стабілізований був зовсім. Це був для мене переломний момент, тому що мені хотілося просто, е, ну, перше, що було в голові, це що вся пророблена робота, коротше, на смарк пішла. Тому що нащо було стільки працювати, робити круті начинки, доводити кожну по смаку окремо, продумувати презентацію, коли ти просто не, не маєш з чого робити цукерок. Ну, типу, воно є, але ти його навіть докупи не зліпиш. Це вже нічого встановити. Коротше, бо я йду звідси, бо я не можу тут дивитися. Курва, три інгредієнта. Толку було розгадувати, робити всі начинки, якщо нема що крутити.
У нас п'ятнадцять хвилин, нам треба щось по-любому вже робити.
А я зараз як вспоминаю, другі команди, вони зразу почали готувати цей гануш. Типа відразу. А ми приготовили його фіг зна коли, потім по триста раз розливали його по тарілкам, морозили, бігали, типа, і не додумали чогось, що типа, реально можна його поставити в морозиловку. Типа, там буде швидше, бо той шокер щось не фурижить ніфіга, його кожні три секунди відкривають. Коротше, просто треба було додуматися, що треба було поставити, типу, в морозиловку. У нас ще шоколад та й не готовий, Саша.
Де ті ваги? Ну то нічого, то ж треба кульки поробити, Марина.
А... Добре, добре.
То чого ти кажеш?
А хто, а хто в нас взяв ваги?
Марина почала ліпити, воно не ліпиться, Сашко почав ліпити, воно не ліпиться.
Як його брати?
Ну, щось всіх нормальний ганаш.
То тому що треба було нам зразу в морозиловку поставити.
Як я його скручу?
Чи не хочу на то дивитися.
Я це все побачив і м, не хотів навіть в цьому брати участі, тому що, <laughs> знаєш, м, це просто е, нащо робити те, що е, і так е, не, не треба це робити.
Ну як його подавати? Ми взагалі нічого не подамо. Реально, я дивлюсь на те все, кажу, все, <laughs> кінець. Що це за цукерки? Що це не цукерки, а диви, що робиться.
Держи, Саш. Все, ти не бери, на ось це бери.
Почекай, то що, я, мені треба запам'ятати, що де. Боже, це що в нас? Давай, це сюди.